Тож ви пробігаєте далі коридором. Поруч ви бачите дерев'яну скриню.
Варвар відкривати скриню.
Завжди, завжди, ти вже використав свою дію, тому що ти робив ривок до цього.
Але варвар просто тягнути руку.
А, ні-ні-ні, він правий, він правий. Будь-яка взаємодія з об'єктом може вважатися дією. Отак. Ха! Ну тоді я використовую свою бонусну. А де в тебе написано, що бонусна дія дає можливість відкрити скрині? Не написано. Окей, тоді скриня просто стоїть. А, секундочку. В, в додатку написано, що будь-який пустий контейнер може мати пастку. Я хочу перевірити контейнер на пастки. До речі, зараз відкрию правила пасток. Секундочку, десь тут вони були в мене. Пастки, пастки. А я теж хочу перевірити. Я буду кидати релігію, тому що це може бути щось божественне.
Варвар бити скриню.
Завжди, завжди, завжди. Згідно правил, у кожного предмета теж є свої клас броні і е, пункти здоров'я. Так от, майстре, скільки пунктів здоров'я і який клас броні у конкретно цієї деревини, у цієї е, скрині? Добре, давайте просто кинемо ініціативу. Точно, так буде чесно. Всередині порожньо. Немає нічого. Ви і так в ініціативі. Останні десять хвилин ви біжите від кобольдів, яких ви ігнорували весь цей час. Весь час був бій. Ви в бою з кобольдами. В якій скрині? Секундочку, а в книзі монстрів є пуста скриня?